І ще одне таке спеціальне питання, яке стосується діяльності фіскальних служб, податкових органів, це податковий борг. От як в даному випадку за результатами перевірок.
Ну, коли платника податку дораховують значні суми, або буває таке, що він задекларував, що має записати, ну, сплатити податок, а кошти відсутні. Зараз це дуже, дуже велике, ну, з бізнесом. Тобто люди дають відтермінування там на 1,5-2 місяці, фактично гроші приходять через 3-4, і люди розраховували, грошей нема.
Тобто податковий борг – це якраз грошове зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій, пені за їх наявності, несплачення установлений срок,
Відповідно, та, не своєчасно, та. Тобто це все, що у вас є несплачені задекларовані перед державою обов'язки.
або ж визначений контролюючим органом фіскальної служби.
Так. І в чому проблема, що зараз же трошки теж зробили пом'якшення. Раніше було і штраф за це 50%. Зараз, якщо ви пропустили платіж там протягом 30 днів, за це тільки рахується 10%. Якщо від 30 днів до і більше, то 20%. Раніше, якщо ви пропускали до півроку, це було вже більше 3 місяців, було 50% штрафу. І люди теж дуже часто навіть самі бухгалтери великих підприємств кажуть, та хай той борг буде, я буду гасити поточні платежі. Тобто пише, наприклад, ПДВ за січень 2016 року. Та сума, що ви перерахували, з неї згаситься борг в першу чергу.
Обов'язково. Тобто,
Пеня, штраф і це все. А поточний платіж у вас автоматично виходить знову борг.
і знову санкції, штрафні санкції.
І так до безконечності.
Отут питання, да.
Раніше на пеню ніхто уваги не звертав, бо вона була там 7, там 6, 5%. Зараз ставка Національного банку облікова 22%. На початку року 2015 було 30%.
От виходячи з цього.
Тобто штраф 20% і 30% пеня виходить 50% ви не платите це, платите більше державі штрафних санкцій. Ну, я знаю такі підприємства, які два податки посадили, ну, зробили їх банкротами. Це податок на землю і податок з власників транспортних засобів, колись платили підприємства, були старі КАМАЗи, великі суми, надходжень не було, але кожен квартал вони це мали платити. І все. Податковий борг і пішли з молотка. Тобто за тим треба дуже слідкувати. І так само знати, з чого не можуть гасити податкові Ті зобов'язання ваші, борг. Ми там не договорили, тобто ми говорили тільки про повідомлення рішення, коли вам податковий орган висилає.
Так.
Тобто, коли вони вислали вам податкове повідомлення рішення, у вас є 10 днів на його сплату. Якщо ви протягом 10 днів не заплатили цю суму, а й не оскаржили ніде, на 11-й день це виходить, вже у вас з'являється податковий борг. І податковий орган висилає податкову вимогу, яку ви повинні заплатити зразу, або, і там чітко пише, що ваше майно буде описано, занесено в податкову заставу, і через місяць проходить ще друга вимога, яка пише, що взагалі буде накладений арешт. Якщо ви цього не зробите, дійсно вони мають право таке робити, як правило, роблять. Потім дуже важко знімати.
Тому да, ці категорії якраз податкові є досить серйозні, суттєві, і потрібно орієнтуватися на те, що якщо йдеться про те, що в повідомленні в рішенні по сплату, і якщо сплата не відбулася, оскарження не відбулося, то податковий борг потрібно розуміти, що веде до досить негативних.
Як вже маєте борг тут, за вами вже буде воно висіти постійно, ви його, ну, не спишете, як знаєте, тому анекдот каже, що податково горить борг, а це є в центральних серверах, тобто воно за вами буде постійно. Тут або банкротство, або треба платити.
Ну, до таких наслідків вже ми не будемо на такі наслідки орієнтуватися, все-таки будемо вважати, що можна ситуацію відрегулювати і вирішити, напевно, і в тому числі в такому випадку.